Об'єм кулі – це чотири третіх пі ер у кубі. За умовою такий об'єм дорівнює тридцять шість пі кубічних сантиметрів. Знайдемо звідси радіус. Поділимо ліву і праву частину на пі і на чотири. В результаті будемо мати r у кубі на три дорівнює дев'ять. Звідки r у кубі дорівнює двадцять сім, а r дорівнює три. три сантиметри радіус кулі. А отже, діаметр вдвічі більший, шість сантиметрів, відповідь В. На рисунку зображено розгортку циліндра, і ми бачимо, що радіус нашого циліндра три сантиметри, висота п'ять сантиметрів. Потрібно знайти об'єм. Об'єм циліндра – це пі ер у квадраті на h. Тобто пі три в квадраті дев'ять і на п'ять. сорок п'ять пі кубічних сантиметрів. Як ми бачимо, це відповідь Д. Прямокутник обертається навколо меншої сторони. В результаті, ми знаємо, утвориться циліндр. Площа повної поверхні циліндра – це площа бічної поверхні і плюс дві площі основи. Площа бічної поверхні два пі ер аш. Якщо подивитися на прямокутник, який обертається навколо меншої сторони, то ця менша сторона вісім сантиметрів і буде висотою нашого циліндра. Отже, H дорівнює вісім сантиметрів, а радіус – це більша сторона десять сантиметрів. Тому площа бічної поверхні – це два пі на десять і на вісім. Як ми бачимо, будемо мати сто шістдесят пі квадратних сантиметрів площі бічної поверхні. Площа основи – це площа круга, це пі ер в квадраті. Тобто пі помножити на десять у квадраті – це сто пі квадратних сантиметрів. А отже, площа повної поверхні, як ми бачимо, це площа бічної сто шістдесят пі, і ми додаємо два, що множиться на сто пі, тобто двісті пі, ми будемо мати триста шістдесят пі квадратних сантиметрів площа повної поверхні. Як ми бачимо, це відповідь А.
Прямокутний трикутник обертається навколо більшого катета. Тому цей більший катет буде висотою конуса, який утворюється в результаті обертання такого прямокутного трикутника. Отже, H дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну, а радіусом тоді вже буде менший катет дев'ять сантиметрів. Нам потрібно знайти площу повної поверхні конуса. Площа повної поверхні – це S бічне і плюс площа основи. Площа бічної поверхні пі ер ел. Радіус у нас є, потрібно знайти тільки твірну. В даному випадку твірною буде в прямокутному трикутнику гіпотенуза. І тому, якщо у нас радіус дев'ять і висота дванадцять, то за теоремою Піфагора ми можемо знайти цю гіпотенузу. Я знайду її таким чином. І дев'ять і дванадцять можна поділити на три, будемо мати три, тут чотири, тому гіпотенуза п'ять. А потім п'ять помножу на три і буде п'ятнадцять. Отже, твірна буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Тому площа бічної поверхні у нас пі на радіус і на твірну. сто тридцять п'ять пі квадратних сантиметрів площа бічної поверхні. Площа основи – це площа круга пі ар в квадраті, тобто вісімдесят один пі. А отже, площа повної поверхні ми додаємо сто тридцять п'ять і вісімдесят один і маємо двісті шістнадцять пі квадратних сантиметрів площа повної поверхні. Як ми бачимо, це відповідь Б. Ми маємо переріз кулі площиною, а це, як ми знаємо, круг, площа якого вісімдесят один пі квадратних сантиметрів. От цей круг, його радіус, нехай це О один А відрізок. Так як площа круга це пі ер у квадраті, і це дорівнює за умовою вісімдесят один пі, то ми маємо, що радіус буде дорівнювати в квадраті вісімдесят один. Відповідно, радіус нашого круга це дев'ять, дев'ять сантиметрів.
Радіус кулі п'ятнадцять сантиметрів. У нас на малюнку це відрізок О А п'ятнадцять. Потрібно знайти відстань від центра кулі до площини перерізу, а це довжина відрізка О О один. Тут утворюється прямокутний трикутник О О один А, і нам потрібно знайти його катет О О один. Отже, катет О О один – це корінь квадратний із О А у квадраті і відняти О один А в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це п'ятнадцять у квадраті під коренем відняти О один А ми знайшли, це радіус дев'ять у квадраті. Ну, подивіться, це знову ж таки оцей прямокутний трикутник, катет п'ятнадцять, дев'ять. Отже, буде дорівнювати дванадцяти наша відстань О О один, дванадцять сантиметрів. Відповідь Д. Об'єм циліндра – це пі ер у квадраті H. За умовою сімдесят два пі. Радіус основи дорівнює трьом, ми можемо підставити і будемо мати пі помножити три в квадраті це дев'ять на h сімдесят два пі. Для того, щоб знайти h, ми маємо сімдесят два поділити на дев'ять, будемо мати вісім сантиметрів висота нашого циліндра. Відповідь Г.